На трасі Одеса-Рені в аварії загинули три людини. В Одеській області на автодорозі Одеса-Рені сталося Д Т П, в результаті якої загинули три людини, повідомили в обласному управлінні Національної поліції. За словами поліцейських, близько одинадцятої години ранку у четвер, третього серпня, водій автомобіля «Смарт» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з ВАЗ дві тисячі сто дев'ять. В результаті зіткнення обидва водії загинули на місці. Пасажир ВАЗ від отриманих травм помер у лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною один статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Нагадаємо, що у Львові через Д Т П на вул. Б. Хмельницького на автомобіль одного з його учасників звалився дорожній стовп. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.